Це не так актуально. Мовляв, не треба читати праці, зокрема ідеологічні праці наших попередників. Це так само є неактуально. Ми ніби живемо сьогоднішнім днем, давайте думати про нинішній час, а все те, що було вчора, не цікаво. Перегортаємо сторінку. Але зазначу, що наша українська нація вижила в надзвичайно складні часи терору, голодомору, репресій, переслідувань тільки через те, що ми, українці, могли шанувати пам'ять. Ми, українці, пам'ятали про свої традиції. Ми, українці, знали про своїх героїв. І з покоління в покоління передавалися кращі, власне, традиції, кращі ідеї, кращі звичаї заради того, щоб звитяга українців була в майбутньому. І, власне, Ярослав Стецько є таким чи не найяскравішим представником в нашій українській історії українських героїв, про яких треба пам'ятати.